Компанія отримала понад 1 мільярд переглядів. Saratoga Water стала неймовірно вірусною. І це все завдяки Ештону Холлу. Його відео з ранковою рутиною набирають по 50-100 мільйонів переглядів. У висновку пошукові запити Google виросли до 1200%. Це найбільший результат за всю історію компанії. А акції виросли на 16%. І це все завдяки одному блогеру. А цей ранковий ритуал почали повторювати інші блогери. Цікаво, що на момент публікації відео Холл ще не мав офіційної співпраці з Saratoga Water. Після вірусного відео компанія звернулася до нього з пропозицією про партнерство. Ви тільки уявіть, за рахунок однієї людини, яка згадує продукт, бренд отримує колосальну увагу. А все, що зробив Saratoga Water за весь цей час, це просто розмістив одну фотографію з ранковою рутиною, зробивши мінімальне посилання до блогера. Скажіть, це взагалі ок чи не ок? Насправді брендам треба включатися в процес формування впізнаваності, адже один вірусний ролик може принести мільйони переглядів та лояльність до бренду. Ще більше про бізнес у моєму телеграм-каналі.